Коломийщина оговтується після негоди. В районі практично розчищені усі дороги. Ускладнено проїзд лише до кількох населених пунктів. Однак вже в ніч на двадцять шосте березня знову очікується погіршення погодних умов. Однак дорожники та працівники М Н С працюватимуть у посиленому режимі. Про це розповів голова райдержадміністрації Михайло Негрич.
Ми працювали при першій стихії, при другій стихійному лиху, яке є дійсності на сьогоднішній день. Я задоволений роботою наших дорожників, як облавтодору, так і райавтодору, Міністерство надзвичайних ситуацій, яке разом зі мною працювали при першій стихії. Ми прочистили дороги, і наш район виглядав непогано в напрямку стихійного лиха. Стихійне лихо прийшло другий раз, ну, були затори, був затор по зв'язку з, з фурою румунською, яка стояла поперек дороги у лісному Хлібичині. Ну, ми вийшли з цього дороги прогорнуті на сьогоднішній день. Ну і зараз плануємо по з понеділка на вівторок, ми нині маємо понеділок, в одинадцять годин ночі, по прогнозу повинен початись сніг і повинен початись вітер. Вітер, якщо був три метри на секунду, то зараз передають чотири метри і великі мобільні снігопади два дні. Це вівторок і середа. Ми, я збираю зараз керівництво на першу годину, будемо готуватись для того, щоб люди могли проїхати і в селах, і центральні дороги були прочищені на Коломийщині. Я свідок Києва, бо я вчора приїхав поїздом з Одеси до Києва. В Києві щось надзвичайне. Сніг ще вчора цілий день йшов, практично снігу випало більше метра. Тільки центральні дороги прогорнуті, Київ великий і машин багато, і практично по Києву хаос. Так що я би казав, київські вчились у нас, як працювати на майбутнє при стихійному лиху. Воно все відпрацьовано, дай Бог, щоб ми ще відпрацювали ці дні, тому що Бог нам дає таку погоду, ви бачите, вже і бузьки прилетіли, це катастрофа, де стоять по сорок, їх ми теж прийняли рішення, якщо бузьки не будуть тікати, ми маємо ферму, де, є, де їх забезпечити теплом і годівлею. Так що і працюємо у цьому напрямку. Це, ну, на сьогодні будемо бачити вже завтра зранку, як буде, бо хвалитись наперед не буде. Будемо працювати в чинному законодавстві по надзвичайних ситуаціях. Ми готові, ми вже маємо практику. Тоді, тепер і почнемо по новій. Так що дороги на Коломийщині будуть прогорнуті майже вчасно.